Один, два, три.
Один, два, три.
Всім привіт вам, друзі! Ми давно вже, до речі, не починали влоги з машини. Але сьогодні ми починаємо влог з машини. Не тому, що ми там їдемо кудись далеко, а ми їдемо за тортом. За тортом, тому що в нас стукнуло десять тисяч підписників. Ми самі в це не віримо толком. Ми хотіли замовити торт, коли в нас буде тисяча підписників, ми його не замовляли. Потім, коли п'ять, ми його не замовляли. І от на десять, знаєте, ми його і не хотіли замовляти, але все ж таки, я так кажу, Толіку хочу Наполеона. І ми замовили. Правда, треба на ньому буде написати десять тисяч, того що Толік планував купити в Луцьку десять тисяч. Ми сказали, що нам не, не малювали нічого. Потім Толік приїжджає, каже, що він нічого не купив, і отак якось склалося. Так що можете нас привітати, і ми вам дуже дякуємо, що ви з нами, така вже велика кількість людей. Нас дивитеся, нас підтримуєте.
Всім добрий ранок. Я скажу так, <clears throat> що оцей канал, виходить, у нас влог, був би неможливий без одного, це без вас. Якби у нас не було підписників, то, <laughs> скоріш за все, ми просто б нічого не знімали. Так що дякуємо вам, що ви з нами. Сподіваємося, що разом дійдемо до ста тисяч. Зараз ми їдемо за тортиком. Ну, правда, він ще не прикрашений. А потім їдемо на будинок. Вже приїдемо на будинок, я вже тоді розкажу, що ми там будемо сьогодні робити. Забрали вже торт, вже приїхали додому з дітьми і з Анією. Йдемо зараз на будинок, будемо розбирати далі. Надіюсь, сьогодні вже ми розберемо його до кінця. І з наступного тижня ми вже будемо йти не вниз, а підніматись назад вверх. Вже будемо збирати все до кучі. Аня зараз вийде з хати, ще покажу вам спрей. Питали, який ми спрей від комарів купляли. О, дивіться, ми, я просто купив в аптеці, кажу, дайте мені любий спрей від комарів. Дали нам ось такий. Не знаю, пошукаєте, подивитесь. А, він, до речі, для всієї сім'ї і від року. Після того, як покусали дітей, то отакий крем взяв, як він називається? Рескюзан якийсь.
Ти не так показуєш.
Ось такий. Перше, прищі в дітей проходили після покусів, такі червоні були. А по-друге, свербіж. От дитина чесалася, вона після цього, як помазав крем, дитина спить собі спокійно цілу ніч, і зранку він встає, все спокійно, все добре. А перед тим він чухався, розчухувався, встаєш, а по ліжечку такі червоні плямки. Отже, ми прийшли на будинок. Зараз я вам покажу, що ми вже зробили, а тоді вже розкажу, що ми плануємо далі робити. Отже, подвір'я ми вичистили в попередньому відео. Ну як, та куча досок, яка тут була, то ми її всю звідси прибрали. Повиносили туди під стіну, під забор з тієї сторони, ось вона. Сусідки в нас також було завалено досками, ви ж з хати скидали, в нас хата йде за метр від забору. Сусідки також все повичищали. Тепер в сусідки подвір'я чистеньке. Все ми поскидали сюди, вже багато звідси переносили.
Ця куча залишилась, це також Аня прийде, ми вже це потім попереношуємо. Ну і плюс у нас на полі була купа гіляк, там велика купа гіляк була, як ми ще дерева обрізали, то з того часу вона і лежить. Ми ніяк не можемо виділити час, щоб її розібрати. То ми так само паралельно розбирали, носили і плюс паралельно це все діло палили. То у нас ще залишилось тут небагато гілочок. Ось це те, що в нас тут залишилось. То я думаю, сьогодні ми його також нарешті до ладу приведемо. Я це все попалю, поріжу. І ми цю всю діляночку повністю вичистимо вже сьогодні. Отак ми плавно перейшли до того, що ми маємо сьогодні зробити. Помімо того, що нам потрібно це все вичистити, я планую тачкою, там у нас в дворі трава є, треба перевозити, колоди треба перевозити, потім розібрати до кінця два фронтони на будинкові, зняти підлогу другого поверху, відповідно потолок першого поверху і балки зняти, вичистити все з першого поверху будинку, щоб там нічого не було, бо ми розкриємо хату, щоб нам нічого не замочило. І цеглу ось цю поскладати. Тут цегла порозкидана, поскладати. Одним словом, роботи стільки, що аби встигнути все зробити. Надіюся, що ми сьогодні встигнемо зробити все заплановане. Почнемо ми зараз з наших гілячок, розпалимо вогник, візьмемо нашу бензопилу, поріжемо всі ці гілячки і тоді вже будемо приступати до будинку. Значить, ми все повирізали. Точніше, порізали товсті колодки, а тонкі залишились, ми їх попалимо просто. Зараз розводимо багаття і зразу оце все будемо скидати в вогонь. І вже у нас нарешті тут буде, ця ділянка буде чистенька. Ще з трави треба повиколупувати товсті колодки, там також є, і теж їх порізати на дрова. Кучку ми накидали, поки вона догорає, ми собі підемо зараз в двір. Будемо там складати цеглу, а потім з другого поверху скидати ту цеглу, яка ще там лежить.
Нам потрібно кудись поскладати цеглу. Зараз буду з другого поверха знов скидати, і щоб вона не билася, десь їй треба знайти місце. Далеко ми її носити не будемо, тому що ми всередині будемо з цієї цегли робити перестінок. Між кухнею і ванною кімнатою у нас буде стіна. І я думаю, що цю стіну зробити з цегли. Так що ми її зараз десь в дворі поскладаємо, а потім вже перенесемо в хату. Так, ніби дивишся, лежить пара цеглинок, а як починаєш носити їх, геть не пара. Значить, тут ми розчистили, тепер йдемо на іншу кучку. Там також поскладаємо, щоб можна було скидати вже. Тут вся цегла привалена досками. Ну, такий є кусочок, зараз я її також поскладаю на кучку. Тут ми трошки позбирали цегли, але всю не визбираєш. Ліземо на другий поверх, ту сторону, де в дворі ми позбирали. Зараз під гаражами будемо викидати цеглу у двір. Другий поверх. Бачите, як вітер дув і перевернув наш шкафчик. Одне зеркало побилося, друге зеркало ціле. Оце цю цеглу нам треба поскидати всю і дорозібрати оцю стіну. А як прийде Аня, вже знизу все позбирає, тоді ту стіну дозбирати. Дорозбирати. Чесно кажучи, я думав, що ця справа буде трошки легше і вона якось швидше піде. Я тільки цегли трошки поскидав, дровиняк порізався, я втомився. Наскладали отаку кучу цегли, там он ще кусочок є маленький. А на криші ще цегли валом. І ще два фронтони тих зараз розібрати. Це капець. Ідемо подивимося на наш вогник, що він там горить. І поїдемо, напевно, на обід, тому що в мене вже немає сил. Вогник наш горить чудово, претензій до нього нема. Зараз ми ще підкидаємо гілячок. У нас тут ще декілька залишилось ось. Тут, а тут, і в тому кінці садка ще там є чуть-чуть. Все, поки воно догорить, можна собі спокійно йти додому пообідати. Вогник я без догляду не залишаю. У нас там сусіди копошаться, так що вони вогник бачать і в разі чого позвонять. На дворі нарешті літо почалося, жара. О, я ще за цю кучу нічого не казав, що її треба порізати на дрова. І під забором ось і кучка гіляк, її також треба попалити. Значить, вирішив я вже йти додому. Тільки дійшов до калітки, думаю, ай, залізу ще раз на кришу. Заліз ще раз на кришу. І ось, знов понаскидував цегли. Тепер прийду з обіду, хоч буде чим зайнятися. Все, тепер точно йду додому на обід. Ой, смачно пообідавши, плюс відпочивши трохи, задертими ногами полежавши, можна йти далі працювати. Аня далі сидить, щось там монтує. Все довго? Люди чекають. Йду я на будиночок, Аня вже потім, як діти проснуться, вже з ними прийде. Ми вже з новими силами та енергією знову на будинку. Йдемо спочатку подивимося на наше багаття, як там справи. Ну що, серединка вся вигоріла, а ззовні воно все так гарно лежить. Треба його все притрамбувати.
Головне, що є жар. Сунув патичку і воно швидко загорілося. Ідемо ще перенесемо ці гіляки звідси, хай ще це погорить. І йдемо складати нашу цеглу. Цеглу. Ось така кучка в нас ще тут є. Тут в основному явір, він весь сухий. Я думаю, він зараз швидко весь погорить. Хай собі горить помаленьку, йдемо цеглу складати, а потім стіни розбирати.
Йдемо ми на город рвати редьку. Прогуляємося. Бачу, бачу. До обіду все одно, ми вдома. Поки вони ще не сплять, то гуляємо. Та, там коник є. Бачиш, там є коник. Так, ми дійшли. Лука показує, каже, та ніби того редька. Ну давайте дивитися якусь велику. Якусь таку нам треба велику редьку на салат, щоб була. Хай ще може навіть і маленька, зате своя. Так, коротше, перший факт про мене. Це те, що я терпіти не можу оцього здушуючого одягу. Мені треба щось вільне, закрите. Знаєте, я вділа цю рубашку, і мені так добре стало. Все-таки одяг теж має значення. Навіть штани, коли я вдягаю на вулицю, я приходжу додому, я мушу вдягнути щось вільне, легке. Я зараз сижу взагалі в шортах. Другий факт – це те, що після обіду ми точно підемо на будинок садити редьку. Я так хочу її посадити. Все, коротше, осінню сажу полуницю. Не знаю чому, але це мені приносить радість. Я приходжу до парника, дивлюся, там так багато всього росте, треба щось вирізати. Коротше, красота. Бабуся дала Луці, покажи, яку тобі дала бабуся стругачку.
Таку для грубих олівців.
Для грубих олівців, олівців, і він стругає. А Адам чекає вже, поки ми будемо клеїти наліпки. Так що ми пропадаємо, будемо клеїти наліпки.
Штукатурку не хочу зараз обсипати через те, що воно знизу все перемішається з цеглою і прийдеться потім ту цеглу штукатурки шукати на землі. А так ми зараз всю цеглу поскидаємо спочатку, все розчистимо. Тоді вже будемо скидати штукатурку і вивозити її. У нас в лісі є ями, там де трактори їздять, машини проїжджають. То якраз ми в ту яму штукатурку засипемо і зробимо благе діло на користь села. Вирівняємо трошки.
Ось так і відбувається процес розбирання хати. Але який гарний вид! Дивишся, красота. Добре, що диван залишився. Ось цей. Ой, після важкого дня можна присісти і відпочити трошки на чистому повітрі. До речі, зробити таку на другому поверсі плоску кришу, поставити там столики собі, кріселка. Взагалі буде класно. Третій поверх без криші. О!
Ми вийшли на вулицю. Діти сьогодні на самокатах, вчора були на велосипедах. Взяла я пляшку води. Більше не буду я повторювати помилки і не брати води з собою, того що діти пити хочуть завжди. Як показує практика, навіть коли холодіна. На вулиці теплиня, самі бачите, як вдіті діти. Я думаю, що їм буде ще жарко, того що вони рухаються. Покажися, Лука, всім, який ти гарний. Коротше, Лука на мене образився. Чесно скажу, часом мене просто до білого коліна водить його це, цей характер. То він перевирає, що він буде вдягати, що не буде. То він кудись хоче і все. Він сказав, і він так хоче. І ти йому хоч що кажи, доказуй, пояснюй, нічого не діє. І оце сьогодні знов за кепку, що вона йому не гарна, вона йому мала, йому в ній незручно, сонце світить, він її взагалі хоче викинути, і все на кучу. Ми вже доходимо до будинку. Бачу, до мене щось Толік дзвонив, але що він там хотів, не знаю. Вже я нічого не візьму. Бо ми вже тут, Адам доїхав. Чую, я димом пахне, значить, Толік щось палить. Як гарно дивиться вже паркан в нашому дворі. Вже немає винограду ніякого. Але траву Толік ще не повозив. Напевно, що якась ще робота в нього є. Тато тут як тут палить, чути на все село димом. Спалив все. Фу!
Я тільки дзвонив до тебе, щоб ти мені їсти взяла і питки. Я знов їсти хочу.
Кажу Толіку, який він медленний. Я навіть не помітила, як він склав в дворі цеглу. Ну просто я тако заходжу, і в мене вперше, що я бачу, це оце кусок хламу. Мінвата це все. Потім я бачу роз, роз, розбитий е, шифер. Попалив всі гіляки він. Коротше, зробив роботи, але я згідна з тим, що, звісно, дві руки то не чотири, і е, якби ми були двоє, зробили б ми набагато більше. Навіть вчора ми доски складали і вже набагато Більше роботи зробили разом. Він доски перебирає, я ношу, і ось так. Діти хочуть наверх залізти. У мене серце похололо, я не можу, мене, мене вже колотить. Тут так високо, що це жесть. Незвично зовсім, але знаєте, це якесь таке перше уявлення, як, як це буде все виглядати, коли в тебе буде своя якась тераса на другому поверсі. Хоч, в принципі, ми її не плануємо робити, хоча все може бути. Нам з Толіком може враз в голову щось стрельнути і все буде по-іншому. Це ми собі відпочиваємо. <laughs> Скажу вам відверто, я не знаю, як робить тут Толік на такій висоті. І як люди роблять на ще вищій висоті. Я отако стою посередині, точніше сижу, і я не можу на метр підійти туди до краю. У мене все всередині зжимається. Толік стоїть на самому краю, розбирає стіну, я не можу. Я не можу на це навіть дивитися.
Аня прийшла, це процес розбирання пішов набагато швидше. Я собі тут розбираю стіну, а Анічка собі складає зразу. Це вже я економлю мільйон часу. Аня принесла питки, які я радий. Я дуже рідко п'ю, але сьогодні щось мене пробиває на воду.
Тато вже дорозбирує, казав, каже, що важче розбирається знизу, там вже, може, цемент міцніший.
Залишилась тільки ця стіна, то я її зараз також розберу, і буде пісня на сьогодні.
Ми геть забули, що взяли булку в сумку. Поклала. Тато купив в магазині, каже, Толіку булка, він дуже любить щось таке солоденьке. Я кажу, слухай, разом візьму на будинок. Каже, бери, він там голодний. Оце я відкриваю сумку, дивлюсь, там булка лежить. Якраз діти їдять, і він голодний, зараз перекусить. Добре, що я взяла водички, бо він каже, хоче дуже сильно пити. Mm-hmm. Все дуже класно, але треба вставати, щось робити. Я хочу торта додому, пити чай, дивитись фільм і все інше, а не оце все. Толік стоїть, зараз буде щось валити. Це давай, ми всі дивимося. От подобається цій людині все трущити. А боже ти мій, га, яке воно все гниле.
Все, стінами ми завершили. Те, що могли розібрати, ми вже розібрали. Воно буде ще нижче розбиратись. Далі нам треба буде зняти підлогу всю.
Повністю. Тут нам треба буде зняти підлогу і тоді вже дивитися по стінах, скільки ще буде треба розібрати стіни, щоб залити армопояс. Сьогодні ми вже не встигнемо розібрати підлогу. Коротше, стелю, підлогу. Ми зараз будемо за нею оцю траву виносити, яку я казав на початку відео. Доски ці носити, дрова ті повозимо. Ну і попалимо дещо тут, там Д С П, та які понаходимо, то ми їх поспалюємо. Ще цю кучу мінвати також треба буде вивезти звідси. Одним словом, будемо зараз порядок трошки наводити на подвір'ї і в саду. А вже з понеділка прийдемо, вже будемо розбирати далі. А, і ще вікна, можливо, сьогодні поношу. Оці вікна поприбираю звідси, щоб вони мені тут не заважали. Нарешті хоч чимось ми розібралися. В дворі ми поприбирали ці кучки, то тепер хоч заїзд нормальний став, ще покосити тут гарно. Ось такий заїзд. Красота. Поки Аня там скло вибирає, теж хоче закопати в яму. Ти вікна поки не совай, Ань.
Ну, бо там бачиш що?
Я їх зараз поскладаю десь.
Тут вже ми трохи прибрали, заміла я. Тачку поскладала, тут теж вже стає чисто, Толік виносить вікна. Я мох трохи разом здираю разом зі склом. Зібрала шифер, таке все сюди. Друзі, кому треба вікна? Хто з нашого села нас дивиться, хто, можливо, дивиться з сусідніх сіл, можете нам написати в інстаграм або на пошту, зв'яжетеся з нами і приїдете, заберете. Безкоштовно забирайте, користуйтеся, хто там хоче робити теплиці, парники, робіть на здоров'я. Тому що і вам добре буде, і нам. Тому що нам це все займає просто місце, буде гнити тут, не потрібне і отаке во.
В дворі ми прибрали, ну, настільки могли, настільки прибрали. О, це все кусок. І скло звідси повивозили, все повивозили. Хоч вхід в двір тепер адекватний. Це на смітник вивеземо. Аня тут далі гребеться, мох здирає. От нема людині чим зайнятися. Я дивлюсь на це все, кажу, блін, нам не вистачає тільки мох здерти. Ну, тут нема що робити в хаті. Настав час нам перед домом це все повиносити. Оцю всю кучу порозгрібати і ці ДСПшки попалити. Вони такі, вони вже намочені, вони не хороші. І доски на кучу поскидати так само. Розібрати, то що не саме головне. Розібрати це буквально одна, одна десята від всієї роботи, потім яка після розбирання очікує. Тобто розібрати можна за день і розгрібати оце все розібране ще можна тиждень.
Все, що ми планували зробити, в нас не вийде, на жаль, тому що вже пізно, нам вже пора йти додому. Но все-таки ми дещо зробили. Подвір'я ми прибрали, доски ми звідси повиносили, цеглу поскладали, дві бокових стіни на криші розібрали. Також в саду ці гіляки, які в нас були, ми також їх всі порізали. Ну, правда, ще не повозили, бо сьогодні ми вже не встигаємо це все робити. Але ми їх порізали та попалили. Осталися колодки, які треба повозити тільки. Ось у нас наш сад розчищений. Вогонь сьогодні з самого ранку горить. До вечора він навіть ще не затухає. Оце стільки всякого барахла там у нас назбиралося. Також в тій стороні, де я показував, є ще одна кучка гіляк. Я їх також потаскав, попалив, так що там вже чисто. Йдемо ми вже додому, вже пізно, як я вже казав. Десь, напевно, біля дев'ятої години вечора. Шкода, що ми не встигли колоди повозити, але то таке. То вже на другий раз повеземо. До речі, я одну ДСПшку залишив біля стіни, тому що там у нас іде газовий лічильник. Коли будемо далі стіну розбирати, нам треба її нижче балок розібрати чуть-чуть, щоб нам цегла випадково не впала на газовий лічильник. Я ось тут залишив ДСП-плиту. Я їх зараз накину тако наверх. Ось такого плану. Все. Аня ледь ноги волочить, я вже теж втомилася. Страшенно. Ще залишилася куча, яку ми не вивезли. Діти б'ються за тачку, як завжди. Аня мені нагадала за тортика. Ми зараз прийдемо додому, будемо смакувати тортик на десять тисяч підписників на ютубі. Буде тортик з молочком. І Серафим ще на ніч має приїхати. Він спеціально приїжджає, він знає, що тортик печуть, і він спеціально приїхав на тортика. Паскуда така. Зараз ми все закриваємо, все прибираємо в наші інструменти і додому.
Нас приїхали вітати Серафім з Соломією. Чекають, коротше, вони торта. Знають, коли вони їхати?
Так, ну так.
<laughs> На торта. Зараз будемо дмухати свічки.
Покажи те нещастя, яке ти придумала.
Його треба було в неї.
Мати рідна, це витвір мистецтва просто.
За- Зато це по-домашньому, не знаю. В сімейному колі собі сядемо, з'їмо, да і все.
Головне, щоб смачно було.
Да, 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 да.
Що, ти хочеш куштувати, да?
Да. За тортом приїхав.
Ну, Адам, іди сюди, будемо тушити!
Так, коротше, Адамчик, йдемо дмухати свічки, бігом дмухати йдемо. Разом.
Ходи до мене.
Один, два, три.
Один, два, три.
А дмухай.
Ой, маленький. Все, дмухай. Ти не будеш дмухати, да? Все, не дмухай. Дай. Давай, раз.
Давай. Раз, два, три.
Давай, дмухаємо. Все. Задмухали.
Ура! Толік ріже тортик. Це Наполеон. Найсмачніший торт. Я його, найточніше, як найсмачніший. Я його дуже люблю.
І це улюблений торт Серафіма.
Да, мій.
От цим видно, що ми з ним брати. Бо ми от такі,
Брат плюс сестра.
Брати, да.
такі, ой.
Ви з, ви з ним брати, да.
Да, я, Аня, про тебе щось не знаю, да?
Що ми любимо оці слойки з ним просто. Оце наш чай.
Нам я хочу.
Ого-го, які кусочки. Торт просто шикарний. Дуже мені сподобався. Він, по-перше, пропітався.
Це мама Вася.
Крем офігенний. Да, воно гаряче, Адам, почекай. На смак просто те, що я люблю. І Адам, і Лука їсть. Толік такі торти не дуже любить. Ось і все, гості поїхали. Торта ми наїлися до пуза. <laughs> Видно пузо.
Да. Якби там ще були горішки і мак, то було б смачніше.
Знаєте, ну, такому, як ти, переборі. Я хочу сказати, що як би, можливо, це все легко не здавалося і, можливо, багато вже забулося, але насправді цей канал – це дуже великий наш труд і недоспані ночі.
Да. Дякуємо всім, хто підписався на наш канал. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!